Справою неходячого волинянина Ігоря Лисецького, якого працівники терцентру поселили у будинок без вікон та залишили без нагляду, зайнялась представниця уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Волинській області. Про це уповноважена Юлія Спас розповіла у коментарі журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Про порушення пані Юлія, каже, дізналась саме з публікації у мережі.
Коли з'являється публікація щодо порушення прав і свобод людини і громадянина, то Уповноважений Верховної Ради України з прав людини відразу реагує на такі публікації. І відразу я, як представник уповноваженого в Волинській області, миттєво відреагувала на дану е, публікацію. Нами було скеровано акт реагування е, з метою отримання інформації і вжитих заходів до Волинської облдержадміністрації та до Луцької міської ради з метою надання термінової відповіді.
Так, працівники уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Волинській області здійснили позаплановий візит у Торчинську райлікарню, де поспілкувалися з головою селищної ради, працівниками спецслужб, лікарем пана Ігоря та самим Лисецьким. Відомо, що чоловік потребує оперативного втручання, йому робитимуть операцію. За словами Юлії Спас, усе зроблять безкоштовно, а до того часу чоловік перебуватиме у медзакладі. Також представниця скерувала до прокуратури листа, у якому просить надати оцінку діям працівників Луцького терцентру.